Сідай, пожалуйста. Ти себе тут будеш бачити.
Так, я.
Тільки сідай побыстрее, бо в мене время ж тут.
А куди? Я бистро, доця, бистро.
Ні, просто ти пам'ятай, он там будеш дивитися, сідай, тебе вже.
Слышиш? А куди мені подивитися?
Сідай, не живіт поки, тебе вже видно. Ти ж у нас вже опитний журналіст. Ось сюди дивися, дивись.
О, прежде чим робити роботу яку, треба оприділитися.
Ось сюди дивись, не нам. Ось, ось.
Чи ти будеш робити домашнє, чи ти будеш робити праздничне.
Себе бачиш?
Я буду робити кухонне. Значить, дочечка зварила компот з таких яблук, що ж жалко ж викидати. І чистила труда, і вона все висипала, викинути, викинути, викинути. Я кажу: "Та ні, доця, я люблю такий кисіль". Вона: "Ні, мама, не буду й сахар кидати, тому що тільки перевод сахару, не треба такої їсти, воно вже все, все викинути". А я раненько сьогодні встала, до каструльки компотик процідила, чистий в холодильник, а яблучка ці такі вкусні, такі, ну я їх уже подавила. Значить, я тепер його беру каструля, і в нас є такий от стояк, от таке, о, але їх аж два. Вони такі хороші. Я сюди насипаю, скільки мені потрібно перетерти. І перетираю от такою штучкою. І перетираю добре, тру, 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 поки а відтіль вилазить цілий, а у кисілі у цьому буде ще і малинка. А в малинки є косточки, а косточки вони дуже вже вредні, коли попадають в желудок людям похилого віку. Тому я все довгенько, звичайно, ну, я справляюся поки. А ще прийшла біда така, що я поїхали на гриби собирати, а от дочечка і Саша. І я осталася з Дусею. І що ви думаєте, мене дуже, ну, повело в сторону. І я була в кухні, і я так упала, що я ці дні, цю неділю вже мучаюся із боком. Ну нічого, це моя робота, ця, що я роблю, вона полезна. Корисна, корисна. Причому я вам скажу так, лікар лічить хворобу, а ми повинні йому допомагати. А допомагати як нам потрібно? Не думати, що ой, тільки болить, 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 болить. А ще і треба, як виписує врач виписку з больниці і пише: перше, Харчування, стол такий, а потім фізична нагрузка. Не так, що запрягтися, тато, но по силі возможності. Кожна людина повинна, ну, рухатися. Є без руху, це вже не життя. Я коли робила, так, ви знаєте, я з людьми весь вік пропрацювала. І так воно вийшло, що я люблю дуже людей, дуже. Я так люблю, другий раз Алла каже: "Мама, ти за людей дужче думаєш, чим то", хоч і сама така відповідальна. Я дітей учила так поважати одне одного і всіх-всіх людей. О, тому і в мене старість, я дуже рада така, що я зараз знаходжуся під опікою своїх дітей і великої сім'ї підписчиків Алли Ковальчук. А потім ще й підписчиків Віті із Тернополя, яка це прекрасна людина. Молодий, ну добрий, добрий. Він побув на нашу, участвував, брав участь у нашому перенесенні нашого горя, яке трапилося з Дімою. І ми втратили внучка, синочка і товариша. І тому дуже-дуже ці дні важко, а я ще й впала. І впала, і так упала, що тепер вже дитині даю на Алла ця мене вже вечором, як тут я ору, як сумасшедша. Прямо я якась така боль. І так, тре-тре-тре, перестає, а потім опять, як зацепить де-небудь. Видно, я щось дуже, я, звичайно, впала так на стінку, і отопітельна та стоїть, газове оце обладнання, що зимою топиться, і я спиною лівою стороною об цю штучку. Будьте обережними завжди, я хоча з мене можна приклад брати. Я дуже, дуже, так я ж лізу, куди нужно, куди не нужно. Глянула, там щось уже мені не сподобалося. Полізла, хоп, зацепила за розу. А роза, як поцеп за тіло, за ноги, то мені Аллочка каже: "Мама, надівай завжди брюки". Ну, а літом, знаєте, як у брюках дуже жарко, дуже жарко. Тому попадає, як тільки царапнула, ото на місяць точно буду. Та чим же, а це ж усе добавка забот дітям. Врачі дуже турбуються, домашній лікар.
Євгеній Кушманович легенько йому гекнеться, його медсестра Тамара цікавляться, як моє здоров'я, додому дзвонять. Ой, я їм дуже вдячна, но завжди вони говорять: кріпіться правильно, ви у вас все, ви на правильно. <laughs> Я завжди на правильному шляху. І медикаменти є, і турботи є, аби я тільки виповняла все те, що повинно виконуватися мною. Я у молодості, ні, як працювала, то я слідила за собою, бо я ж до людей завжди ходила. Я була інтелігентна, а тепер стара баба, горб на спині виріс, маленька, одежа вся в мені длинна, і мені тепер є з чим займатися теж. Хоча мені у нас вдома хазяйства ж нема ніякого, крім Дуся з нами. О, ну, Дуся коли слуха, коли не слуха. На мене залишають спокійно. І Алла, і Саша можуть їхати по своїх ділах, і Лінар на працю, а я з нею справляюся. О, а тут мені оце, що я впала, і мені сестричка, якій 90 років, вона мені каже: "Іра, ти вже стала така лінива, не робиш зарядку. Мені 91 рік, і я як не зроблю на ногах і на руках, і так я не можу тоді і в магазин сходити". А я ж в магазин не хожу, у мене ж є доця. Все привезе і принесе, і на стіл поставить. А я вдячна, вдячна всім тим, хто за мене турбується, а я турбуюсь за всіх підписчиків, Алли Ковальчук і всіх, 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 бо це наша велика родила.
Ти ж сюди дивись, ти з ними балакаєш.
Я розмовляю так, як мені удобно.
А, ну хорошо.
Бо я забуваю. О, а потім уже, що я можу вам сказати, стала я теж. Вона мені сказала: "Роби отак, отак, отак". І що ви думаєте, я сьогодні устала, я ночі не могла спати, не могла, як лягла, перепкинутись не могла. Мені дочечка подала паличку. Ой, я їм спати не дала до часу ночі. А з часу ночі трошки полегшало, але я не можу піднятися, не можу піднятися з постелі. Сьогодні я всі сили свої Згадую ті роки, коли я займалася гімнастикою, як йшла на роботу, так на роботу ж йшла, щоб була добра, красива, здорова, поворотлива. А зараз для того, щоб день благополучно прожити і хоч менше клопоту надавати дітям. А зараз таке життя тяжке. А ці скільки здоров'я у нас пожилого віку людей забирають, а вас, у молодих, прекрасних покоління, яке мого преклонного возрасту, яке такі, що в школу ходять, учіть діток, щоб вони знали нашу історію, знали те, як ми плануємо дом. Бачите, ми живемо в плановій державі. І все ми, а держава і сім'я — це одне й те ж. Тільки то держава, а це сім'я. Скільки там людей, і ми повинні планувати. Я маю 88 років. Я, як тільки мені важко, то я перебиваю ці болі тим, що планую, планую. Я планую ще зробити таке, що й здоровий не зробить. Або ліниться, або ми дуже-дуже ліниві. І медики, часто я слухаю, то звертають на це увагу, що ми дуже надіємося тільки на таблетки. А треба надіятися і на те, що ти повинен продовжувати займатися своїм теж здоров'ям, піддержувати його. Пігулки піддержують, а ми ще і ще своїм трудом, яке в нас є, теж піддержуватиме друг друга, одне одного. Я думаю, що мені Аллочка навчить мене, і я до вас буду звертатися і розкажу вам, яку гімнастику я прийняла приймати, і все виложу, і щоб ви наслідували, і ви, і люди, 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 і хлопчики, і дівчатка, і папи, і мами, і дідушки, і бабушки, щоб наслідували цей принцип турботи за своє здоров'я. Ви допоможете лікарю, допоможете саме собі і своїм дітям, на опікуванні кого ви знаходитеся. Так що я дуже вдячна вам. А зараз я закінчую із своїми, а то я відволіклась. Я на слідуючий раз вам розповім про всі свої елементи гімнастики, щоб бути здоровими і щоб трошечки рівняти себе, бо я вже скоро зігнуся зовсім, зовсім, зовсім. А бути треба і в такому віці треба бути Здоровими і на людину похожими, не на обізяну. Так, значить, я працюю із яблуками, малиною і грушами. І я їх перетираю, я вже вам показувала на що, і тру, тру, тру цим цурочком. Тут все так зроблено під і каструля, і яблука тут, а потім, як уже дуже не побіже, піднімаю і прочищаю, бачите, як воно тут. А тут у каструлі вже чистенько. А коли вже я все процідю, я тоді займуся кислем. А кисель у нас крохмал є, і кукурузний. Спрошу дочечку, який лучше. А тут другий раз і даже кашу манною крупою заварюю. І я тоді смакую чаєм. Мені любий чай, или як кохве не п'ю, то дуже рідко, дуже. А какао, то в мене доця знає, що я какао люблю з молочком. І ото я як сяду вечеряти. Вечір — це в мене прекрасний вечерка, легка і на желудочок, і на, тому що в такому возрасті вже турбує, як машина, як техніка. Техніка виходить з строю, железяка, а людина — це живий, жива людина. Вона теж зношується і теж становиться і тяжко другий раз, так тяжко, що вже й не страшна й смерть. А я хочу, щоб люди всього світу були здоровими, добрими, мали щире серце і добру душу. І все-все тоді по боку, аби тільки в нас на Україні закінчилася війна. Війна дуже роздражає. У ті сирени уже ми скоро шалапутні постаємо від тих сирен. О, як воно трясе, особливо приспособилися ночі. Нічний час люди повинні відпочивати, а ми отаку страсть переносимо. Я дуже вам вдячна за вашу увагу і ждіть мого виступу далі. Я думаю, що я зможу ще вам розповісти багато-багато. А чого багато? А того, що життя прожити дуже длинне, дуже длинне. І проживав, пережито і хороше, і погане, і Уже після, фактично, ми всі смертні, ми всі колись будемо уходити в другий мир, а на цьому мирі, щоб осталися не брехні, історики іскажають історію, а люди, такі, яких я їх дуже кожен день становиться і менше, і менше пожилого віку. Тому слухайте їх. І це дуже дасть вам пораду. І те, що ви можете подати своїм внучкам, діткам, внучкам, правнучкам, як доживете, і ще праправнучкам. Дякую за увагу, дякую. Я щиро, із щирої душі вас всіх поважаю, люблю. Я люблю і живу стільки з людьми. З людьми. Це люди, ну хоча в даний момент, я теж розповім, люди, суспільство міняється, ера міняється, суспільство міняється, і люди дуже міняються. Ті люди, які я знаю, таких, як ви зараз знаходитеся, зовсім другими були і діями, і здібностями, ніж зараз. Но треба розповідати, говорити правду. І це все, ми гуртом сильні, і це все в нас буде впереді. До побачення. А, немає. Дочечка, дочечка, іди сюди. Опа. Опа. Ой. Так. Що закінчує? Я скажу ж, дочечка, я ж тут елемент цей не.
Хорошо. Действие, да? Движение. Иду, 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 иду. Все, вимикаю. А вам гарного настрою. І бабушка нічого дурного не скаже. Послухайте і порадійте. Ідуська хоче слово сказати. Іди, іди. Хочеш сказати слово, йди сюди. Ні, вона на руки не хоче до мене йти. Все, чекайте далі.
Дуся, а що це? А це ти хочеш?
Це я буду, да, займатися.
Ага.
Пока.